Документи, які вказують, що ви являєтеся юридичним представником.
У мене є усна домовленість з ним.
Мене усно домовились.
Будь ласка, заберіть руки свої.
Відійдіть, будь ласка, згідно статті 36 закону про національну поліцію, я обмежую вам доступ до місця вчинення адміністративного правопорушення.
Заберіть руки.
Де поліція працює, оформляє документи.
Місце вчинення там було правопорушення, правильно, а не тут.
Добре, зараз ми охороняємо місце події.
Все, будь ласка, я з вами...
Все. Не мішайте працювати патрульній поліції.
Охороняйте собі, ну так. Пан Михайло.
Сходимо з дороги. Відходимо з дороги, відходимо з дороги.
Руки забери від мене.
Відійдіть з дороги, вийдіть туди на тротуар.
Руки від мене забери.
Виходимо з дороги.
Руки від мене забери. Я на тротуарі знаходжуся.
Відходимо з дороги. Я не забираю вас з дороги. Це не є тротуар, виходимо.
Я біля свого автомобіля. Які питання?
Відходимо з дороги.
Це мій автомобіль, які питання?
Відходимо з дороги.
Питання, які до мене? Це мій автомобіль.
Стоїте тут, не мішайте працювати патрульній поліції.
Пан Михайло, іди сюди.
Де начальник зміни?
Давайте ще раз драгер, якщо немає, якщо ноль, повертайте йому
Тихо, не кричіть, хлопці.
Свідки, будь ласка, де
права.
Давайте
Заспокойтеся всі.
свідки?
драгер сюди.
Де свідки, при яких я зробив, значить, алкогольний фокус?
Давайте драгер.
Що ви робите? Відпустіть його! Не можна так робити! Відпустіть його!
Що ви робите? Що ви робите? Не нападайте на мене!
Коля, давай він поїде на Млинарську, але
Я
не тягніть його, будь ласка!
Забирай машину. Забирай машину.
На відео, визвіть швидку, тільки що ваш правоохоронні органи толкнули людину.
Він упав через паркан сам.
Що, я бачу на власні очі, ви дивіться, що ви робите.
Добре.
Віддайте телефон. У кого?
Що, дивіться?
Віддай телефон.
Я не брав ваш телефон. Грузіть його. Люда, позвони, визви швидку. Можливо, громадянину потрібна допомога.
Огляд на стан наркотичного сп'яніння було?
Було.
Було. Ви що зробили?
Відмовились.
Відмовились. Бачите? Тому, оскільки на стан алкогольного сп'яніння ви, драгер показав по нулям, на вас нічого не складалося за алкогольне сп'яніння. Оскільки відмова від проходження на стан наркотичного сп'яніння прирівнюється до такого, як що ви перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння. Вам про це повідомлялось також. Тому на вас складено протокол згідно статті 130 частини 1. А саме, це те, що ви керували транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння.
Це є ваше відмовлення.
А саме у вас Так, звичайно, і в подальшому суд розбереться в цьому.
Я відмовився проходити.
Дякую.
Але повністю не роздівайтеся.
Так, попіднімайте, ви мені просто підніміть, покажіть, де у вас ті гематоми.
Не потрібно знімати, підніміть.
Підніміть.
Я не можу це піднімати. По суті, є відеокамера, я
Ну, де? Покажіть.
Угу.
знімаю.
Ну де, я не бачу гематом.
Що ви не бачите?
Я гематом.
Я бачу пошкодження, я бачу просто-напросто поперебивані пальці. Я бачу пошкоджений годинник. Я не бачу мобільного телефона.
Не годинник, не годинник. То мене не цікавить. Це мені годинник тут абсолютно не цікавить. Я не бачу у вас ні одної гематоми на тілі, ніде.
Ні, ні одної. Взагалі нічого не бачите.
Ну я не бачу на тілі.